Криша вся з цієї, шифер був побитий, все впало, з потолки всі попадали, все на землі лежить. Ми це все з фельдшеркою все виносили. Позвонили до нашого начальника. Він приїхав, також подивився, вже почали виділяти матеріал, хоч би кришу накрити. Спочатку покрили кришу шифером, полатили ці лати, бо все тако вигнуто все було. Тиждень кришу крили. Тут ще дуже давно тут був фізкабінет. Зубний тут був, тут були якісь ці, прогрівали, як, після...
Це просто було більше.
Та кімнату треба зробити, от, но просто ще не дійшли руки. Зробимо, весною зробимо.
Допомогли нам цим OSB купили ми. Вікно тут взагалі було все вибите.
Стеля впала, ми робили ремонт, також вікна повилітали.
З 15 вікон, на які були виділені гроші, ми замінили тільки 9. Ми використали 110 тисяч. Інші гроші, які були на вікна, ми повернули в бюджет, тому що, я ж говорю, що нащо міняти хороші вікна на хороші вікна. От, на інші роботи не було коштів, ну, за рахунок власних коштів. От, там домовився за ліс, шифер дали, от, домовився з хлопцями, що хлопці зробили. От, і, коротше, допомогу надавав селищний голова, ну і наші співробітники. Крім нас там була розміщена Укрпошта і будинок побуту. Але вони вже давно не працюють. Там теж потрібно накрити. Ну, ті хлопці, що робили, їх забрали в армію.